Доброго дня і ласкаво просимо до програми «У фокусі Європа».
Hello and welcome to Focus on Europe. It's good to have you with us. It's been a year since Russia launched a full-scale invasion into Ukraine.
Минув рік відтоді, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну.
One year ago, many believed that Russia's huge army would have an easy time taking control of the country.
Рік тому багато хто вважав, що величезна російська армія легко візьме країну під свій контроль. Впевненою виглядала і сама Росія.
Russia itself seemed confident too. The advances, however, quickly stalled.
Однак наступ швидко зупинився.
Ukraine has been fighting fiercely, but the war has devastated the country.
Україна вела запеклі бої, але війна спустошила країну. Російська армія завдає ударів по енергетиці України і від цього потерпає в першу чергу цивільне населення.
The Russian army has been targeting the energy supply in Ukraine, and it's mainly affecting civilians.
Люди продовжують страждати від російської агресії.
People continue to suffer under Russian aggression. Shortly before the war started, we met Marta, a doctor in the capital, Kyiv.
Незадовго до початку війни ми познайомилися у Києві з Мартою, лікаркою.
She and her husband, Serhiy, wanted to do something against the threat from Russia.
Вона та її чоловік Сергій хотіли протистояти загрозі з боку Росії.
So despite having no combat experience, they decided to volunteer to support the army.
Тому, незважаючи на відсутність бойового досвіду, вони вирішили стати волонтерами та допомагати армії.
Now, after a year of being on the front lines, they say the war has changed them as it has changed the whole country.
Тепер, після року перебування на фронті, вони кажуть, що війна змінила їх так само, як і всю країну.
Марта та Сергій у відпустці з фронту. Уже кілька місяців вони не мали часу прогулятися Києвом разом. Вони на службі з першого дня війни.
This time it's like to return completely to the time before war.
Цього разу я нібито повернулася повністю в довоєнний час.
I could see all changes actually what happens to Kiev, but I think Kiev like re- renewed after a few months uh, since beginning of war.
Я бачу всі зміни, що відбуваються з Києвом, і мені здається, що через кілька місяців після початку війни Київ ніби оновився, і зараз тут набагато спокійніше, я б сказала.
So now it's much more peaceful here, I would say. Yeah, and it's good.
Так, і це добре.
It's good to have a place where you could return from a front line and understand that it's quite peaceful.
Добре мати місце, куди ти можеш повернутися з лінії фронту і зрозуміти, що тут все спокійно.
Ми вперше зустрілися з цією парою за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Росії. Марта та Сергій тоді тільки-но вступили до лав Сил територіальної оборони України, військового резерву Збройних сил України. Мало хто з них мав попередній військовий досвід. Марта та Сергій теж його не мали. Вони тренувалися раз на тиждень, починаючи з базових навичок ведення бою.
All the stuff that you could just see on the movies, on the documentaries, you know, they seem very simple, but in general, when you started to do it, it's quite difficult <laughs> because you need to know how to do it correctly, uh, not to be in danger for yourself and for your colleagues.
Усе це, що ви могли бачити в кіно, в документальних фільмах, здається дуже простим. Але насправді, коли ти починаєш це робити, це доволі складно, тому що треба знати, як це робити правильно, щоб не наражати на небезпеку себе і своїх колег.
So it's quite important skills, very basic, but very important skills.
Тому це дуже важливі навички, дуже базові, але дуже важливі навички.
На той час сили територіальної оборони мали підтримати військових у випадку війни, але переважно за лінією фронту, на блокпостах, наприклад. Рік тому ніхто не знав, чи буде вторгнення Росії, але якщо війна таки прийде, Марта знала, що хоче бути готовою до неї.
It's difficult to explain to foreigners why we are uh, exactly know what to expect from Russia, but it happened in our history many, many times when they just physically destroy all roots of Ukrainians.
Іноземцям важко пояснити, чому ми точно знаємо, чого очікувати від Росії. Але в нашій історії це траплялося багато-багато разів, коли вони просто фізично знищували все коріння українців.
Марта не вважала себе авантюристкою. До війни вона жила звичайним спокійним життям. У неї був будинок під Києвом, сад і домашні тварини. Після отримання медичної освіти Марта керувала дослідженнями для міжнародних фармацевтичних компаній, не виходячи з дому. Але вона відчувала, що спокій не триватиме довго.
Almost impossible to imagine what will happen if I have to leave it, if I have to just uh, fight and it will be destroyed.
Майже неможливо уявити, що станеться, якщо мені доведеться покинути все це. Якщо мені доведеться просто боротися, але все буде зруйновано.
It could happen.
Таке може статися.
I <laughs> I'm trying to be ready for this because it's still, how to say, uh, definitely I don't want to preserve this uh, on the price of being live under occupation.
Я намагаюся бути готовою до цього, тому що все-таки, як би це сказати, однозначно я не хочу зберегти це ціною життя в окупації.
Це було близько.
Війна прийшла набагато швидше, ніж очікувалося. З початком війни пара стала частиною сил оборони. Коли російські війська стрімко наступали на Київ, їхнє рідне місто стало зоною бойових дій. Сергій воював в окопах, а Марта служила медиком у медпункті.
О, бачите, хорошо. О, веселий, глянь. Молодець. А хто тут не веселий? Ні, є, є серйозні дуже ребята, бачиш.
Сьогодні сили територіальної оборони вже не залишаються далеко за лінією фронту. Вони стали активними бойовими підрозділами і перебувають на найнебезпечніших ділянках фронту. Марта та Сергій нещодавно побували на запеклому фронті у Донбасі.
I am still afraid of anything because uh, Sergei is a little bit, uh, I mean, not a little bit, he's far more advanced in this.
Я все ще боюся всього, бо Сергій трошки, тобто не трошки, він набагато більш досвідчений у цьому, а я все ще боюся.
Uh, I'm still afraid, but what already happens when I know that I have to go there, you know, I just could go.
Але коли все сталося так, що я мушу туди їхати, то, знаєте, я просто поїхала.
<laughs> Otherwise, I would never go there.
Інакше я б не поїхала туди ніколи.
<laughs>
Це така, типу, кружите меня, кружите.
Ну, вона ж поруч говорила, да, вона ж.
Та-та-та.
Ні.
Не дернулась?
Кажу, мама, ти розумієш, ти
Зараз вперше подружжя має трохи часу для відпочинку разом.
По якій квартирі кажу? Я десь.
Honestly, I was not really optimistic on the first months of uh, war.
Чесно кажучи, в перші місяці війни я не був налаштований дуже оптимістично.
I had feeling that we're losing each minute.
У мене було відчуття, що ми щохвилини програємо.
It was big problem. It was difficult to see this from news, from situation, but I may see how army became stronger, and I'm really proud to see this.
Це була велика проблема. Важко було бачити це з новин, з ситуації, що складалася. Але я бачу, як армія стала сильнішою, і я дуже цим пишаюся.
Але коли вони гуляють рідним містом, яке зараз більш-менш мирне, вони натрапляють на нагадування про війну. У центрі Києва влада влаштувала виставку розбитих російських танків. Але ці двоє вже бачили багато таких. Гіпотетична ситуація, до якої вони готувалися більше року тому, стала смертоносною і надто гіркою реальністю.
Люди в Естонії також стурбовані російським нападом.
Now, people in Estonia are also worried about a Russian attack.
Ця балтійська країна підтримує позицію Заходу проти Путіна.
This Baltic nation supports the Western position against Putin.
Естонія – член Є С і НАТО.
Estonia is a member of the E U and NATO.
Західний військовий альянс намагається зменшити побоювання Естонії на авіабазі Емарі.
The Western Military Alliance is trying to ease Estonia's fears at the Emari Air Base.
Із дві тисячі чотирнадцятого року звідси злітають винищувачі НАТО.
Since two thousand fourteen, NATO fighter jets have been taking off from here to safeguard the airspace over the Baltics.
Для захисту повітряного простору над Балтикою.
German pilot Christoph Hachmeister tells us in case of an emergency, every second is crucial.
Німецький пілот Крістоф Гахмайстер розповідає, що у випадку надзвичайної ситуації кожна секунда важлива.
Термобілизна, гідрокостюм, черевики, комбінезон, рятувальний жилет і шолом. Підполковнику Крістофу Гахмайстеру потрібно менше двох хвилин, щоб все це одягнути. Поруч чекає його єврофайтер, заправлений і споряджений. Якщо пролунає сигнал тривоги, пілот повинен бути у повітрі менш ніж за п'ятнадцять хвилин.
Das ist sehr kurz, wenn man so ein hochkomplexes System auch betreibt.
Це дуже короткий проміжок часу для такої надскладної системи.
Ist auch kein Geheimnis für alle Piloten, wenn man wirklich nachts schläft und äh, die Glocke geht, dass der Puls dann einfach auch ein bisschen steigt.
Не секрет, що всіх пілотів, коли вони міцно сплять і лунає сигнал тривоги, пульс трохи підвищується.
Äh, ein bisschen Adrenalin ist zusätzlich noch dabei, ähm, weil man natürlich jetzt auch versucht, bereit zu sein, voll wach zu sein und dann auch hier nachts, tags, wann immer es notwendig ist, entsprechend unsere Aufträge wahrzunehmen.
Адреналін піднімається, тому що ви намагаєтесь зібратися і бути в повній готовності, щоб виконати свою роботу, незалежно від того, день це чи ніч.
Гахмайстер – командир німецького загону у складі посиленої місії НАТО з патрулювання повітряного простору Естонії. Під його командуванням чотири винищувачі «Єврофайтер», їхні пілоти, наземний екіпаж і допоміжний персонал, загалом близько ста п'ятдесяти осіб. Їхнє завдання – захищати повітряний простір над країнами Балтії, виявляти потенційно ворожі літаки і не дозволяти їм заходити у повітряний простір НАТО.
Винищувачі НАТО регулярно можна почути над сусіднім містом Кейла за десять кілометрів від аеропорту. І не всі в захваті від присутності НАТО в регіоні.
Фашист, она есть фашист, она везде.
Фашисти, вони скрізь фашисти.
Все.
А хто фашисти?
НАТО?
НАТО.
Но почему-то Россия виновата, не это российский НАТО.
Чомусь, коли це російські війська, то все, караул, окупація.
Караул, оккупация. А немецкий самолет летает, и вроде нормально.
А німецькі літаки літають і наче все нормально.
Конечно, нравится, потому что я знаю причину, зачем они тут летают.
Звісно, подобається. Бо я знаю, навіщо вони тут літають.
У меня так, э, такая спокойно будет.
Мені так буде спокійніше.
Вони тут, щоб захистити нас у випадку потенційної атаки.
In my opinion, it's all bullshit.
На мою думку, це все фігня, все це цирк.
It's all circus.
Ми ніколи не знаємо, що Росія захоче зробити далі.
Щоб забезпечити постійну готовність літаків до польотів, механіки працюють цілодобово. Тисячі деталей і понад сорок комп'ютерів необхідно перевіряти і обслуговувати. На кожну годину в повітрі йде кілька годин роботи на землі. Кожна година польоту коштує близько сімдесяти чотирьох тисяч євро. Крім того, озброєння літака надзвичайно дороге.
Also hier die Iris-T-Infrarotrakete.
Це інфрачервона ракета Айріс-Ті.
Man sieht auch an der Markierung, dass es sich hierbei um eine scharfe Rakete handelt.
І це маркування вказує на те, що вона бойова.
Aber Besonderheit hier ist halt auch der Raketenmotor drin, der zünden würde, sodass die Rakete hier von dieser Führungsschiene runtergeht und dann Richtung Ziel fliegt.
Вона має внутрішній ракетний двигун, який запалюється і відправляє ракету з цієї, направляючи прямо в ціль.
Жодна з трьох балтійських країн – Естонія, Латвія чи Литва – не має власних винищувачів для патрулювання повітряного простору. З моменту вступу до НАТО у дві тисячі четвертому році цю роль взяли на себе союзники. А після незаконної анексії Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році НАТО здійснює вильоти з другої бази в Емарі.
Man sieht, die NATO-Staaten sind präsent.
Ви можете побачити присутність країн НАТО і не лише в Балтійському регіоні.
Sie sind nicht nur im baltischen Raum präsent, sie sind in Polen präsent, sie sind runter auch in Rumänien bis zum Schwarzen Meer präsent.
Вони присутні в Польщі та Румунії аж до Чорного моря.
Ähm, die NATO-Präsenz ist auch sichtbarer geworden, glaube ich, für die russischen Streitkräfte.
Присутність НАТО також стала більш помітною для російських військ. Ми показуємо їм, що ми тут і ми напоготові.
Einfach zu zeigen, hier sind wir auf Linien, wir sind bereit, wir sind da.
Російські літаки недалеко. Один із їхніх головних маршрутів проходить на північ від естонського узбережжя. Російські військові літаки регулярно літають без транспондерів, пристроїв, які передають інформацію та дані про політ. Вони не зв'язуються з авіадиспетчерами на землі, що становить потенційну небезпеку для цивільних літаків. У таких випадках на перехоплення та ідентифікацію літака висилаються пілоти В П С Німеччини.
Normal ist es schon mal nicht, wenn zwei Kampfflugzeuge, die sich vorher nicht koordiniert haben, sich im internationalen Luftraum treffen.
Коли два винищувачі зближаються в міжнародному повітряному просторі без узгодження, це завжди небезпечно.
Wenn man jetzt an ein Luftfahrzeug ranfliegt, mit dem man keinen, nicht in Kontakt steht, nicht weiß, was der genau macht, ähm, was seine Absichten sind, jederzeit abdrehen könnte, man seinen Flugweg nicht kennt, ist man natürlich ein bisschen angespannter.
Коли ви наближаєтесь до літака, з яким у вас немає контакту, і ви не знаєте, що робить інший пілот, які його наміри чи траєкторія польоту, звісно, ви трохи напружені.
Крістоф Гахмайстер каже, що його війська довго і наполегливо тренувалися, щоб бути готовими до будь-якого можливого сценарію. Для німців ця місія завершиться у квітні, коли їх замінять британські королівські військово-повітряні сили.
Turkey and Syria have been shaken by earthquakes yet again.
Туреччину та Сирію знову сколихнули землетруси.
There have been more deaths, injuries, and suffering.
Знову є загиблі, поранені й багато страждань. Турецька влада зареєструвала понад шість тисяч підземних поштовхів після катастрофи, що сталася кілька тижнів тому.
Turkish authorities have registered more than six thousand aftershocks following the catastrophe that happened a couple of weeks back. Densely populated areas are at a much higher risk.
Густонаселені райони мають набагато більший ризик.
Experts now warn that big cities such as Istanbul could collapse completely because building standards are often not observed there.
Експерти попереджають, що великі міста, такі як Стамбул, можуть повністю зруйнуватися, оскільки там часто не дотримуються будівельних норм. У місті Дюзче деякі колишні жертви землетрусу зуміли побудувати собі сейсмостійкі будинки.
In the city of Düzce, some former earthquake victims have managed to build earthquake-proof houses for themselves.
Цей новий житловий район взагалі не мав бути збудований тут. Він розташований у західному турецькому місті Дюзче, одному з найбільш сейсмонебезпечних регіонів Туреччини. Ербай Юджак не вважає це проблемою. Разом із відповідальним будівельним інженером Юджак обговорює останні деталі будівельних робіт. Разом вони контролюють кожен крок процесу.
Деякі будівельні компанії додають хімікати в бетон, щоб він краще розтікався. Якщо ви самі не будете стежити за цим на будівельному майданчику, то можете потрапити в ситуацію, подібну до землетрусу на Сході. Чим більше нагляду, тим безпечніше.
Понад два десятиліття тому юрист Юджак разом із однодумцями заснував проект кооперативного житлового будівництва Hope Homes – Дім надії. Вони хотіли створити спільноту і побудувати доступне та сейсмостійке житло. Тоді їхнє рідне місто Дюзче тільки-но пережило один із найсильніших землетрусів за всю свою історію. Його сила становила сім балів за шкалою Ріхтера. Загинуло понад вісімсот людей. Нахіган Парлак вижила, але оскільки вона орендувала житло, то після землетрусу опинилася на вулиці. Вона приєдналася до Hope Homes і тепер, майже двадцять чотири роки по тому, вона показує Ербаю Ючаку квартиру, у яку щойно переїхала. Це одна з двохсот тридцяти семи квартир.
Це кухня.
Вау, тераса! Я хочу поглянути.
Звісно, ми все ще боїмося, що будуть землетруси. Але ми точно знаємо, що наші будинки не зруйнуються, як ті, що на сході. Ми всі регулярно відвідували будівельний майданчик, радіючи кожному кроку вперед, встановленню вікон чи прокладанню газових труб. Ми тут як одна велика родина.
Вони терпляче чекали всі ці роки і довіряли нашим прогнозам.
Dolayısıyla da onlar o güveni duymasa benim tek başıma ya da hani başka arkadaşlarla yapabileceğimiz bir şey değil yani.
Без довіри майбутніх мешканців ми б не мали такого успіху.
Їхній успіх став прикладом для наслідування у Туреччині. Свого часу кооперативу довелося судитися з державою, щоб отримати земельну ділянку для постраждалих від землетрусу. Зрештою, суд виніс рішення на їхню користь.
Yine bizim kanunumuza göre, bizim tabi olduğumuz kanuna göre e, kredi vermesi lazımdı.
Згідно з законом, ми також мали право на пільговий кредит на будівництво від держави. Але спочатку нам його і не хотіли давати.
Evet, kredi vermedi. Kredi vermeyince bir de onun için dava.
Зрештою, ми подали на них до суду і виграли справу.
Onu da kazandık. Yani e, ve kredi aldık.
За кілька кілометрів звідси мер Дюзче перевіряє доставку допомоги для регіону на сході Туреччини, який постраждав від нещодавнього землетрусу. Його місто хоче відправити туди мобільні туалети та душові кабіни. Фарук Озлю переконаний, що його місто добре підготоване, щоб витримати наступний великий землетрус. У Дюзче нові будівлі не можуть бути вищими за чотири поверхи, що незвично для Туреччини.
E, alan bazlı kentsel dönüşümler gerçekleştireceğiz.
Ми завершимо проєкт оновлення міста.
Bu geriye kalan yüzde yetmiş beş, yüzde seksenden sonra geriye kalan yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlik eski konut stokumuzda yenileyeceğiz.
Залишилося близько двадцяти п'яти відсотків старого небезпечного фонду, і ми хочемо замінити його найближчим часом.
Фарук Озлю – член правлячої партії справедливості та розвитку. Але він дуже схвально відгукується про рішучість будівельного кооперативу у своєму місті.
Kendi imkanları ile inşa etmek istedikleri, e, hatta inşasını bitirdikleri, e, bir, e, bölgedir.
Вони змогли об'єднатися і довести цей житловий комплекс до кінця.
Beyköy bölgesinde.
Я вважаю, що це великий успіх.
E, ben onları çok başarılı buluyorum.
Востаннє земля здригалася у Дюзче у листопаді минулого року. Але, незважаючи на землетрус силою п'ять балів за шкалою Ріхтера, все пройшло відносно спокійно. Більшість травм не були надто серйозними. Хоча пошкоджені будівлі були, дому надії серед них не було. Будинки витримали землетрус і залишились неушкодженими.
Acaba evimize bir şey olmuş mudur diye hiç tereddüt etmedim.
Я не дуже хвилювалася за будівлі, але ми все одно помчали на будівельний майданчик, щоб подивитися.
Geldik böyle e, evimize ben eşyaları falan da koymuştum. Hani bir şey eksik kırılan var mı diye binadan bir korkum olduğundan değil de.
Я вже встигла поставити деякі меблі в квартирі, але жодна річ навіть не впала.
E geldik çok şükür her şey yerindeydi.
Для Ючака, Парлака та інших членів будівельного кооперативу боротьба, що тривала десятиліттями, добігає кінця. Їхня боротьба за сейсмостійке, доступне житло увінчалася успіхом, і вони сподіваються, що це може стати натхненням для інших у ці неспокійні часи.
They live in terrible conditions and work for very little money.
Вони живуть у жахливих умовах і працюють за дуже малі гроші. На півдні Італії тисячі африканських робітників, які збирають врожай, змушені жити в антисанітарних притулках.
In southern Italy, thousands of African harvest workers are forced to live in unsanitary shelters.
У цих помешканнях часто відсутнє елементарне опалення.
Their accommodations often lack basic heating. An aid project in San Ferdinando wants to restore people's dignity by building special housing for them.
Проект допомоги в Сан-Фердінандо прагне відновити гідність людей. Побудувавши для них спеціальне житло, ініціатива сподівається полегшити їхні труднощі.
The initiative hopes to reduce their hardships.
Санох їде на роботу. А він попросив залишитися анонімним, щоб захистити свою сім'ю. Санох живе в Розарно, невеликому містечку в Калабрії, але він родом із Гвінеї. Чоловік живе в Італії вже вісім років і зараз працює збирачем апельсинів. Ми супроводжуємо Саноха на рівнину Джоя Тауро. Тут працює багато робітників, що як Санох приїхали сюди як мігранти з Африки.
Ми починаємо о сьомій тридцять ранку і працюємо у полі сім годин.
Queste sette ore. Quando noi iniziamo alle sette e mezza, noi si entra alle due e mezza.
Його зарплата становить від п'ятдесяти до шістдесяти євро на день. Це хороша робота за хороші гроші, каже він, але вона скоро закінчиться.
Cinque eh, campo o dieci campo.
Коли бос каже, що збір врожаю закінчився, нам треба шукати іншу роботу.
Noi dobbiamo camminare tutto il campo. Questo fin, quando finiamo, eh, noi dobbiamo fermare ancora, cercare un altro.
Ми йдемо туди, де є робота.
Санох показує на місце, де він жив донедавна. Табір для робітників, що збирають врожай поблизу Джоя Тауро. Близько п'ятисот людей живуть там у небезпечних умовах. Нам радять залишатися зовні, оскільки табір частково затоплений.
Settembre la situazione è difficile.
Ситуація складна.
Eh, adesso <clears throat> manca troppo dormire.
Зараз також немає місця для ночівлі.
Ci sa loro fare ancora una costruzione, questo, dove ci sta un poco spazio.
Кажуть, що скоро буде нове житло, де буде більше місця. Поїсти тут або спробувати щось приготувати важко.
Posso cucinare, però acqua fontana non è buono.
Я вмію готувати, але вода зі скважини непридатна для пиття.
Quando beve acqua fontana questo fa male pancia.
Якщо її пити, то можна захворіти.
Eh, quando fa, fa male pancia eh, questo è il problema.
Сміття приваблює щурів і бродячих собак. Вода від нічного дощу накопичується між наметами. Ми відвідуємо будинок гідності. Тут знайшли безпечний прихисток близько двадцяти трудових мігрантів. Чому він називається Дім гідності?
Si chiama la Casa della Dignità perché per noi è importantissimo il fatto che non c'è un'assistenza eh, passivizzante, cioè il lavoratore contribuisce alle spese.
Він називається «Дім гідності», тому що для нас важливо, що це не пасивна форма допомоги.
Ogni lavoratore in base al proprio stipendio contribuisce alle spese, quindi non è gratuito.
Працівники беруть участь у витратах відповідно до своїх доходів. дев'яносто євро – це максимум.
E questa è una, è una cosa importante perché ci permette di uscire dalla dimensione della passività.
Це не безкоштовне житло, і ми вважаємо, що це важливо для того, щоб прибрати елемент пасивності.
Busso.
Санох ділить квартиру з чотирма іншими чоловіками.
Scusate, entriamo e chiudiamo.
Тут одна ванна кімната і дві спальні.
Questo è il bagno, eh, questa è la mia camera.
Це моя кімната і моє ліжко з теплою ковдрою, інакше я б замерз.
Questo è quaranta euro.
Я купив її в місті за сорок євро.
Франческо допоміг Саноху отримати дозвіл на проживання та роботу. Без цього працівники, які збирають врожай, фактично не мають жодних прав.
Noi siamo una sorta di barca deserta.
Ми своєрідний безпечний простір, і цей будинок тому приклад.
Eh, questo ostello è eh, un esempio.
Середземноморська надія працює над тим, щоб забезпечити гуманітарні способи дістатися сюди.
Ad esempio, il Mediterraneo di lavorare sul terreno di accesso viaggio, sistema di diritto protezione
А потім ми надаємо захист після того, як люди приїжджають.
Франческо також отримує допомогу від місцевих фермерів. Кооператив «Маніетера» купує апельсини за справедливими цінами та умовами. Потім фрукти надсилають церковним громадам та приватним особам, наприклад, у Німеччину. Виручені кошти йдуть на підтримку ініціатив для мігрантів у Калабрії.
L'elemento che caratterizza queste filiere biodinamiche è lo sfruttamento feroce dell'essere umano sull'essere umano, in questo caso dell'anello più debole della catena, che è il lavoratore bracciante extracomunitario, quindi africano, con difficoltà e esigenze che noi manco lontanamente riusciamo ad immaginare.
Одна з характерних рис традиційних ланцюгів постачання в нашому сільському господарстві – жорстока експлуатація людини людиною. Найбільше від цього страждають робітники, які збирають врожай з країн, що не входять до Європейського Союзу, наприклад, трудові мігранти з Африки, які живуть у немислимих умовах.
Організації з надання допомоги та виробники апельсинів працювали разом, щоб дати сезонним робітникам надію. Санох має дах над головою, коли повертається додому, і почувається в більшій безпеці, ніж багато інших робітників, які збирають врожай.
Now, toaster is an essential part of most British homes.
Тостер – невід'ємна частина більшості британських будинків. На сніданок часто подають підсмажений білий хліб з маслом і джемом.
Breakfast often includes toasted white bread with butter and jam. But what should one do once the toaster stops working?
Але що робити, коли тостер перестає працювати? Багато британців просто викидають свої прилади.
Many Britons simply throw their appliances away.
Але ремонтна майстерня у Лондоні показує, що є й інший спосіб.
But a repair shop in London is showing that there is another way. Repairs tend to be cheaper and far more environmentally friendly, and this trend is catching on.
Ремонт, як правило, обходиться дешевше, і це набагато екологічніше, і цей тренд набирає обертів. Сподіваюся, це надихне і вас ремонтувати свою техніку.
I hope that inspires you to get your appliances repaired too.
А на цьому ми завершуємо випуск у фокусі Європа.
That's it for Focus on Europe. Thanks for watching. Goodbye.
Дякуємо за перегляд. До зустрічі. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, дві тисячі двадцять третій рік.